З початку серпня впроваджено використання електронних рецептів на антибіотики. Розкажіть, будь ласка, про сам алгоритм дій пацієнтів, починаючи з моменту консультації до придбання їх в аптеці.
Пацієнт приходить зі своїми скаргами до лікаря. Лікаря будь-якого, сімейного лікаря чи сімейний лікар відправить там до хірурга, травматолога, будь-якого лікаря. Лікар ставить діагноз і назначає лікування, і якщо там є антибіотик у списку цих препаратів, які він назначив, то він повинен видати рецепт на придбання антибіотиків. Зараз перехідний період до 31 грудня цього року. Тому лікар може виписати або паперову форму номер 1, стандартний рецепт, і написати там, ну, вказати кому і скільки видається препарату. Або електронній системі ввести діючу речовину, вибрати скільки потрібно пацієнту, роздрукувати цей електронний рецепт, поставити свій підпис, печатку і видати на руки. Тоді пацієнт з цим рецептом йде у аптеку і бере цей препарат, який в нього там виписаний. У рецепті вказується речовина, а не торгова назва лікарського препарату. І вже виходячи з того, чи є він в аптеці, то він видається. Є можливість брати частково. Ну, тобто, от лікар виписав там на 10 днів 20 таблеток. Приходить в аптеку, а там є ці речовини тільки 10 таблеток. То пацієнт може їх купити, а потім докупити. І фармацевт робить відмітку в цьому рецепті, що він видав 10 таблеток. Тобто ще 10 він може взяти у будь-якій іншій аптеці по цьому ж рецепту. Це турбота про людей.
Це турбота більше.
Тому що люди самі не розуміють, наскільки це небезпечно безконтрольно приймати ці медикаменти. Сама суть, чому це все обмежується, в тому, що нові антибіотики вже давно не придумуються. Ну, їх просто нема нових. Ну, нема нових молекул. Останні десь придумали в 2000-х роках. Тобто вже 20 років пройшло. І ми користуємося тими, що вже вигадали. І антибіотики до них, ну, до цих бактерій, вони дієві. Але якщо безконтрольно приймати, бактерії мутують і стають резистентні або стійкі, ну, по-іншому, до цих препаратів. І виходить так, що в деяких людей від якоїсь там банальної інфекції, яку раніше лікували якимось простим антибіотиком, зараз треба лікувати сильним антибіотиком. І якщо і до цього буде вже резистентність, то далі вже немає чим лікувати, бо немає інших ліків, нових антибіотиків не вигадано. Тому потрібно це контролювати, щоб не розвивалася стійкість у бактерій.
Тобто електронні рецепти для убезпечення самих же ж людей.
Звичайно, щоб вони не приймали безконтрольно. Бо як у мене теж був пацієнт, який прийшов, каже, я п'ю там антибіотик. Кажу, а скільки ви його п'єте? Він каже, вже 2 роки п'ю. Ну, це ж теж ненормально. А він може його купувати, де б він захотів, будь-якої кількості. І це є невірно. У всьому світі це все підконтрольно.
Чому лікарі наполегливо не рекомендують вживати антибіотики без попередньої консультації з лікарем? Ми це оговорювали щойно, але може ви підкажете, що потрібно пам'ятати про лікування антибіотиками не лише дітям, а й дорослим. Які рекомендації?
Тому що, антибіотик – це не якась там вітамінка чи там води попити. У кожного препарату є свої побічні дії. Чим сильніше препарат, тим більше в нього там побічних дій. І людина, не розраховує цей ризик. Вона хоче от зараз досягнути якогось ефекту, але вона не думає, яку шкоду може заподіяти даний препарат. Може, їй не потрібен взагалі той антибіотик, для чого його пити? І для цього є спеціально навчена людина, лікар, який назначає тоді, коли конкретно треба препарат, той препарат він і назначає. І несе відповідальність за те, що він назначив, за своє лікування.
Можете описати, при яких симптомах назначаються антибіотики? От мама для дитини лікує самостійно, але вона має точно мати якісь межі і рамки самолікування і звернутися саме до лікаря. При яких симптомах? Що це?
Якщо дитина захворіла, мама звертається до лікаря. І все. Не треба думати.
Ну, у нас багато мамок зі стажем лікують самостійно.
І дуже добре, що ввели електронний рецепт, і тепер вони не можуть пічкати своїх дітей антибіотиками.
Тобто аптеки не зможуть купити
Вони просто не дають. Без рецепта лікаря не дадуть антибіотики.
з рецептом.
1 серпня тільки з рецептом. Сам пробував, приходив в аптеку, вони кажуть, є рецепт.
Угу.
Ну, є рамки. От хоче мама пролікувати дитя антибіотиком, вона все одно прийде до лікаря, лікар подивиться ту дитину, і якщо потрібно, то вже назначить його.
Угу.
Тобто це додатковий стимул раніше дитині потрапляти до лікаря, наприклад. А не терпіти, поки геть погано все стане.
Не на пізніх стадіях.